Заступник командира 17-го навчального полку, 2 місяці перебував в зоні АТО з грудня по лютий місяць. Дуже дякую за те, що мене запросили на цю презентацію. Дуже приємно держати таку книгу в руках, де багато описано героїчних, дійсно героїчних вчинків. Про багато ми знали, багато людей знали, котрі описані, і знаємо подвиги, яких тут описані. Ще більш таких подвигів, дій, які достойні про те, щоб їх описати в таких книгах, відбувається майже щодня. Один з прикладів – це тиждень назад мені дзвонили, там, знайдіть прізвище офіцера, який в бою підбив там 4 танки, це біля міста Донецька. Почали розбиратись, не знайшли. Це підрозділ діяв в цілому, тобто там один танк, там інший. От таке. Ще окремо хочу це сказати слова вдяки цим, тій підтримці, яка відбувається з вашого боку, з дому, від волонтерів. В кожному бліндажі бійців там, таких бійців, офіцерів, всіх, дуже багато дитячих малюнків. Майже всі стіни на техніці, біля бліндажів, які підтримують дуже сильно. Це у кого від власних дітей, у кого від знайомих, від близьких або звичайних шкіл, дитячих садочків навіть є, там діти, котрі ще в школу не ходять, вони вже малюють, хочуть вислати і висловлюють ці слова вдячності для військовослужбовців. Всім дуже дякую. Від імені всіх.